На вулицях Коростеня досить велика кількість велосипедистів. Якщо стати на будь-якому перехресті у нашому місті, можна зафіксувати порушення, які здійснюють велосипедисти. Хоч для керування велосипедом спеціальні документи чи навчання законом не вимагається, правила дорожнього руху знати потрібно. Ми звернулися до викладача автошколи, щоб дізнатися про вимоги правил, які повинні виконувати велосипедисти.
Бажано було б, якби були введені якісь курси, якісь вимоги для того, щоб людей хоча б мінімально знайомити з правилами дорожнього руху. Конкретно до того, що як треба їхати і що треба знати. По-перше, велосипед повинен бути справним технічно. Гальма повинні бути, звуковий сигнал повинен бути обов'язково. Світлоповертачі попереду білого кольору, позаду червоного кольору, по бокам оранжевого кольору. Обов'язково. Якщо людина буде їхати в темну пору, в умовах недостатньої видимості, дощ, сніг, туман, фара або ліхтар теж повинно бути обов'язково. У нас дуже багато людей в темну пору, особливо зимній період, осінньо-зимній, рано темніє, дорога мокра, блищить, водії їдуть, світло включають, один другого сліплять, у 3-5 разів вони більше один другого сліплять, а в 3-5 разів вони хуже бачать дорогу, що знаходиться на дорозі. І коли попереду їде велосипедист, без ніяких світлоповертачів, на одежі немає ніяких там елементів, які світлоповертальні, і для цього водія він раптово з'являється в полі зору. Якщо він їде до 40 кілометрів водій, то він ще може зреагувати, загальмувати, там, вивернути. 60 більше кілометрів при швидкості, якщо попадається такий велосипедист без всяких світлоповертальних елементів, практично неможливо уникнути наїзду, через що дуже багато попадають в ДТП. Керувати велосипедом на дорозі дозволяється з 14 років. На велосипеді дозволяється рухатися по попутному напрямку, по ходу транспортних засобів, тільки назустріч ні в якому разі. Якщо велосипедом людина їде, треба рухатися ближче до правого краю, по проїзній частині. У великих містах, я був у Києві, там облаштовані велосипедні доріжки, велосипедні смуги. Ну, приділяється вже велика увага цьому велосипедному руху. Там набагато краще. Поки в місті Коростені я ще такого не бачив, ще руки не доходять. Тому велосипедисти їдуть хто де може. По правилах повинні їхати якнайближче до правого краю. По тротуарах забороняється, можна тільки дітям до 7 років на дитячих велосипедах. Коли наступає ось такий період осінньо-зимовий, дощ іде, сніг іде, мокро, калюжі, дорога в нас не дуже, ями, вибоїни, люки відкриті. Велосипедист їде, в ту калюжу може впасти. Він починає петлять по дорозі, посередині дороги.
Краще вже їхав би по тротуару, хоч правилами і заборонено, то було б безпечніше і для нього, і для тих водіїв.
Велика кількість, попри заборону, рухається по тротуарах, але, кажуть, є на це причина.
Бачите, я їду по тротуару, не тудою, боюся.
А по тротуару не можна ж їхати.
Знаю, але там мене два рази машина чуть не збила. Тому який вихід?
1971 года водитель-дальнобойщик.
То чому не дотримуєтесь? На велосипеді не можна тут рухатись?
А в наше время по дорозі і пішком не можна йти по обочині, бо найдуть. Умні водителі. То я бачив ситуацію в своєму житті. Особливо зараз в це время. Діло в тому, я можу сказати відкрито вам, що козел купив в своєму козленяті машину і права. І воно давить на цей современний дегушник і на всю гашетку. Ви подивіться, в Коростені і в населених пунктах ограничення скорості 50 кілометрів. Покажіть мені одну машину, щоб вона 50 кілометрів їхала. Це візуально глазами видно. Більше я вам нічого не можу сказати.
В правилах дорожнього руху прописані чіткі заборони для велосипедистів.
На велосипеді забороняється перевозити пасажирів, крім дітей. На спеціальному сидінні облаштовані там повинні бути підніжки для дитини. Перевозити речі забороняється, які там затрудняють рух велосипедисту або перешкоджають іншим учасникам руху. Чи забороняється в темну пору керувати велосипедом без світлових приладів, фара або ліхтар. В світлу пору бажано цей ліхтар, щоб він був миготливий, в світлу даже пору. В темну пору миготливий не можна використовувати, він буде вводити в оману інших водіїв. Але ліхтар цей обов'язковий. Забороняється буксирувати велосипедом велосипеда, забороняється їхати, не тримаючи ноги на педалях, не тримаючись за руль. Забороняється чіплятися за інші транспортні засоби. Якщо облаштовані велосипедні доріжки або смуги велосипедні, значить забороняється тоді вже їхати по проїзній частині.
Зважаючи на те, що велосипедисти беруть участь у процесі руху на дорозі, ми поцікавилися, чи знайомі вони з правилами дорожнього руху. Скажи, будь ласка, чи знаєш ти правила дорожнього руху?
Да.
Дотримуєшся?
Да.
Які, наприклад, правила знаєш? Пов'язані з велосипедом, можливо?
Ну, до 14 років не можна виїжджати на проїжджу частину. Ну, на пішохідних переходах треба злазити з велосипеду. Ну, на світлофорах треба, типа, останавливатись.
А звідки ти ці правила знаєш? Сам читав, батьки розповідали в школі.
Не, сам читав, і брат теж, коли здавав, я у нього теж питав.
Чи дотримуєтесь правил дорожнього руху і чи знаєте їх взагалі?
Не знаю.
Які знаєте правила? Пов'язані, можливо, з велосипедом?
З велосипедом, коли машини їдуть, то треба стати.
А ще?
Ну, перехід це стаєш з велика і йдеш, переходиш.
Пішохідний перехід. В руках веде.
Їхати так в руках.
Угу.
Їхати не можна.
Угу. А коли повертати, що робити? Якісь сигнали, можливо, показувати?
Дзвоник.
Угу. А як водій почує дзвоник?
Дзвоником, дзвоник і все. Ну, можна почути.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви правила дорожнього руху?
Так.
Дотримуєтесь?
Так.
А як часто на велосипеді їздите?
Дуже часто. Часто, майже кожен день. Я автобусами майже не користуюсь.
Куди їздите?
Ну там в школу, там по якимось справам.
Звідки знаєш правила? Десь вчив, чи, можливо, батьки пояснювали?
Ну, звісно, правила дорожнього руху пояснюють і з дитячого садочка. Ну, звісно, і батьки пояснюють, ну і в школі.
Після нашого інтерв'ю Ілля, тримаючи велосипед за руль, перейшов дорогу, дотримуючись правил. А що ж з приводу велосипедистів думають водії автомобілів?
Ну, буває таке, що вони їздять по всій дорозі або можуть вискочити посеред дороги, не вказавши, куди вони їдуть. Ну, буває таке, так. Доводиться сигнали, щоб не було ніякої аварійної ситуації.
Ну нічого, нормально їздять собі, да і хай їздять.
Правила не порушують?
Буває, що і порушують. Да, бувають такі моменти. А так, в принципі, непогано. Ну, велосипедних доріжок у нас немає в місті, оце погано. А так, в принципі, адекватно себе поводять.
З приводу коростенських велосипедистів, да я думаю, зараз зима, зараз менше їх буде велосипедистів. А що, вони мішають на дорогах? Я не думаю, що вони мішають на дорогах.
Це ми вас хочемо запитати, ви ж водій.
Да ні, не мішають. Кожен дотримується правил дорожнього руху, я думаю.
Я вроді мало я по городу так їжджу. Ну, є таке нарушення, то є. Та і на пішохідні переходи переїжджають, так незаметно буває.
Скажіть, будь ласка, що думаєте про коростенських велосипедистів?
Ну, думаю, те, що їм потрібно трошки правила повчити. І не спішити вилазити на машини, дивитись по сторонам, бути уважніше на дорозі. Ну, ситуацій було дуже багато різних, і приємні, і неприємні. Але, на жаль, неприємних трошки хватає.
Люди, які пересуваються на велосипеді, повинні чітко знати, як перетинати перехрестя.
Переїжджати дорогу у межах перехрестя. Люди, які знають правила, які вчилися, мають права, вони знають дорожні знаки, знають сигнали світлофора. На зелений поїхав, переїхав на другу сторону дороги. Багато людей, які цього не знають, вони не орієнтуються. У нього другорядна дорога, по головній дорозі з великою швидкістю їде транспортний засіб. І цей велосипедист розглядає в сторони і виїжджає посеред дороги.
Якщо він залишається живим неушкодженим, то це не його заслуга. Це заслуга того водія нещасного, який був переконаний, що він має перевагу, і побачив, зупинив, не збив цього велосипедиста. Велосипедист для повороту, для розвороту, але ще раз кажу, тільки на дорозі, яка має по одній смузі. На дорозі, якщо у нас в Коростені від Пашинського перехрестя до Чоловського переїзду, так, у нас вулиця Грушевського має по дві смуги для руху в кожному напрямку. Значить, на цьому відрізку дороги, там є де по дві смуги і більше, показувати поворот ліворуч, наприклад, і повертатись заборонено. Тут він повинен точно приїхати до пішохідного переходу і в руках перевести цей велосипед на ту сторону. Там, де є велосипедні смуги, доріжки, то там ще облаштовуються велосипедні переїзди. Велосипедні переїзди червоною фарбою, з білими там прямокутниками такими. І водіїв дисциплінує, вони вже бачать, що там можлива поява, і велосипедист в більшій безпеці. В наших умовах велосипедисту бажано, я ж кажу, тільки таким чином. До пішохідного переходу повернути, зупинитися, перейти дорогу. Велосипедисти, вони є учасниками дорожнього руху. А учасники дорожнього руху повинні знати і неухильно виконувати правила дорожнього руху і бути взаємно вічливими.
Дотримуйтеся правил дорожнього руху, будьте уважними та обережними.